Готуйте з любов'ю, сервіруйте зі смаком, зберігайте зі зручністю. Замовляйте набір каструль Гурманія. п'ять каструль об'ємом від одного до дев'яти літрів. Неперевершений дизайн, якісні матеріали і практичність, яку ви так давно шукали. Каструлі легко складаються одна в одну, займають мінімум місця на кухні, а ціна усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. У звичайних магазинах лише одна каструля коштує тисячу гривень. А у нас за ці кошти ви можете придбати набір із п'яти каструль з кришками. Набір каструль Гурманія виготовлений з якісної нержавіючої сталі, довговічний, стійкий до подряпин і дуже, ну дуже гарний. Готуйте в радість. До кожної каструлі прозора кришка в наборі. Усі елементи можна мити у посудомийній машині. У колекції три дивовижних забарвлення: гранатовий, персиковий, абрикосовий. А золотисті ручки та кришки – справжня прикраса. Виглядає розкішно. Набір каструль Гурманія. Замовляйте. Усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.